Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі ще раз нагадаю, щоб ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок вийшла кандидат психологічних наук, доцент, практичний психолог, фахівець в галузі психічного здоров'я та арт-терапевт Христина Хворост. Вітання, пані Христино, дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Вітаю всіх. Дякую за запрошення.
Пані Христино, хочемо з вами поспілкуватися про такі цікаві теми, про які останнім часом дуже багато мови в засобах масової інформації, зокрема в соціальних мережах, після скандалу довкола директорки музею Голодомору, яку один із адвокатів звинуватив в тому, що вона занадто повна для того, щоб очолювати музей Голодомору, і одразу, можна сказати, багато хто підхопив це цькування директорки, так? І хочеться дізнатися з психологічної точки зору, чому це відбувається, і чому ось такі поняття, як бодішеймінг, фетшеймінг, вони настільки поширені в нашому суспільстві, чи, можливо, не лише в нашому, і що ми можемо цьому протиставити?
Ну, насправді це явище, воно має дуже глибинні значення і дуже зараз поширено, особливо зараз поширено в усьому світі. І з цим багато суспільств, скажімо так, намагаються всіляко попередити це. Що це в основі? Ну, тобто, в першу чергу, коли людина чує чи отримує якісь запити, закиди щодо його зовнішності, щодо його якихось рис, це є елемент насильства, емоційного насильства. І в багатьох розвинених країнах це можна подати і в суд, і так далі. Тобто це є досить серйозне звинувачення. Єдине, що воно не пряме, не завжди там воно пряме, не завжди воно так очевидно зараз можна відверто сказати, що от ти мене звав. Але в основі лежить дуже багато психологічних моментів, які психологічно дуже негативно впливають на ту людину, яка отримує цей бодішеймінг, фетшеймінг. Це занижує самооцінку в першу чергу, це стимулює розвиток тривог, які можуть розвивати відчуття безнадійності, які, в свою чергу, можуть призводити до депресивних станів і Ну і далі вже летальних, суїцидальних різних моментів.
Пані Христино, а чим відрізняється бодішеймінг від фетшеймінгу?
Ну, дивіться, бодішеймінг – це shame, так? Тобто все, що пов'язано з тілом. Обвинувачення, скажімо так, осудження, висміювання всіх рис, які, ну, всього різних там тіл, тіла, якостей, зовнішності, особливостей, там взаємодії, ой, не взаємодії, а там зросту, наприклад, комплекції. Це також може бути і, типу, деколи це може бути і підсвідомо, і не завжди воно спеціально. Наприклад, якщо ми в стосунках, наші родичі знають, що ми дуже хочемо там поправитись чи похудати, так? І це для нас дуже важливе питання. Ми займаємося там спортом, дивимося за дієтою, правильним харчуванням і так далі. Ну, але це, по суті, це дуже такий момент, таке питання дуже делікатне для людини. І от якщо інша людина, товариш, член сім'ї, хоче ніби як стимульнути і каже: ой, ну так ти ж стільки сьогодні поїв, що тобі вистачить і на тиждень. З однієї сторони, ніби людина каже, ну так я ж навпаки хочу там змотивувати, що от тепер треба йти там в спортзал, і щоб це його ну, допомогло, підштовхнуло і так далі. Але насправді це робить велику травму, тому що це для людини дуже делікатне питання, і воно тригерує ті моменти, ну ніби ще більше кажуть, да що ти там стараєшся, в тебе нічого не виходить, далі старайся. В цьому питанні. Тому, звичайно, це робить велику травму для людини, ще більшу. І, відповідно, деколи не нароком, а якщо це свідомо, то і нароком, ми травмуємо людину емоційно. Відповідно, це псує її самосприйняття, саморозуміння. Людина втрачає розуміння реальності і своїх відчуття своїх компетентностей, своїх сильних сторін. Відповідно, ну, життя може полетіти шкереберть, а та людина, яка робить цей бодішеймінг чи фетшеймінг, ну, тобто це тут теж можна розібрати, хто це робить, чому це робить і так далі. А фетшеймінг – це висміювання, ну, саме вагових категорій, ваги і зовнішніх факторів тіла щодо ваги.
Пані Христино, то ось таке ставлення до повних людей, воно завжди було притаманне нашому суспільству? Чи чому ось воно, на вашу думку, зараз так загострилося? Чи це може бути війна теж вплинула на цю ситуацію? І чи, можливо, це і саме цей конкретний випадок, що дійсно музей Голодомору очолює Леся Хазиджак, яка має, ну, тобто, яка повна, так?
Ну, дивіться, бодішеймінг пов'язаний з тим, в першу чергу, коли це такі та людина, ті люди, які роблять це, в них можуть бути ознаки певних нарцистичних стратегій, нарцистичні стратегії з певною метою.
Угу.
Якщо це, наприклад, є різні типи нарцисів, якщо це є свідоме таке поводження, відповідно, це є, ну, в першу чергу, це може бути із-за того, що людина, яка робить цей бодішеймінг, вона не впевнена в якійсь, ну, в якомусь в даній ситуації. І от за рахунок того, щоб опустити ніби іншого, щоб я був такий крутіший. Деколи може бути це захисний механізм, в основному це спрацьовує. Інша причина – це те, що часто буває, що ну, люди страждають в дитинстві, вони отримують дитячі травми, батьківської недолюбові, недоопіки. Тобто я не титулований як дитина, тому в мене було недостатньо цього і любові, недостатньо визнання. Відповідно, з часом, орієнтовно в 7-8 років вже можна кваліфікувати певні ознаки розвитку нарцисизму. І воно якраз проявляється до заниженої емпатії, до інтересів чи почуттів інших. Це може бути свідомо, ну, тобто цілеспрямоване, що я хочу тобі зробити боляче спеціально. Але часто це може бути просто несвідомо, що ну от, я ж такий крутий, я ж такий от чудовий спеціаліст, але як я буду відчувати себе щасливим, наповненим, коли, ну, вся увага буде тільки на мені. Щодо випадку, який стався, ви сказали щодо музею, я не хочу це коментувати, як там що, я просто хочу сказати, що бодішеймінг – це зовсім не пов'язані речі з якимось, ну, тобто це пов'язані речі або з персональними якимись намірами, або це може бути підсвідомий захист. Тобто я буду висміювати іншого, і за рахунок цього я буду відчувати себе, що я от такий на фоні класний чи класна. Але я хочу сказати, що зараз в сучасному суспільстві, де розвивається погоня, скажімо так, за успіхом, лідерством, таким, ну, де не сильно звертають увагу на почуття інших, а все повинно робитися вчасно, точно і так далі. Тобто не зважається в сфері бізнесу і успіху багато таких особистісних людських якостей. Відповідно, це призводить до розвитку ну, більшого відсотку нарцистичної поведінки, скажімо так. Ну, а з часом це може призвести до розвитку і нарцистичного розладу. Тому, відповідно, так, є тенденція в усьому світі, і особливо в високорозвинених країнах, і є, я нещодавно чула статистику, що США це дуже розвивається, особливо в тих містах, які, ну, наприклад, Лос-Анджелес, де все щодо успіху, акторство, бізнес і так далі. Тобто, якщо ми подивимося з питання, чи вплинула на це війна, ну, певною мірою можна спрогнозувати, що так, тому що це захисний механізм.
А під час війни люди намагаються відчувати безпеку. І є різні види механізмів. Якщо їх категоризувати на три такі категорії основні, це напади, втечі і замри. Відповідно, різний тип поведінки може це бути певний захисний механізм убезпечення. Тобто, коли ми нападаємо словесно, висміюємо когось, це може бути наш механізм захисту від якихось ситуацій, від того, від чого людина насправді є не впевнена сама по собі, але вона буде звинувачувати іншого в цьому. Замри чи втечі – це інший захисний механізм, який може проявлятися у вигляді ігнорування, або людина нічого ніяк не реагує, просто це ковтає і може відбуватися самоагресія. І це з'їдає, гризе людину зсередину, відповідно, так само розвивається погіршення ментального здоров'я, дисбаланс психологічний, психічний, який може впливати і на фізіологічно, психосоматичні різні прояви з часом можуть проявлятися. Тому так, тут можна і цей момент війни теж врахувати, тому що ну, люди зараз перебувають в стані небезпеки в тій чи іншій мірі, тому, відповідно, це може проявлятися.
Пані Христино, скажіть, будь ласка, чи може бути бодіпозитив відповіддю на бодішеймінг чи фетшеймінг? І загалом, чи можете розповісти, що це за бодіпозитив, кого він стосується?
Ну, дивіться, це, по суті, в основі лежить, як з цим справитись. Так? Тобто, деколи це людина цей body shaping чує, шеймінг точніше, тому що це зроблено свідомо або несвідомо. Просто людина несвідомо, десь не подумала, сказала, а це тригернуло. Так от, по суті, як захиститися від цього, щоб оцей дисбаланс уникнути, щоб уникнути оцієї заниженої самооцінки, яка буде руйнувати і катастрофічно впливати і на стосунки, і на впевненість в собі, і так далі. Ну, в першу чергу, це розвивати особисті кордони. Що це означає? Особисті кордони, ну і, зокрема, щодо своєї зовнішності. Тобто, якщо ви бачите, що ви спілкуєтеся з якоюсь людиною, яка постійно робить якісь жарти, якісь ну, такі висловлювання в сторону вашої зовнішності, про це варто поговорити, показати свої, поставити свої кордони. Але це потрібно робити екологічно. В першу чергу ми повинні проявити толерантність до тієї людини, ну, на кшталт: слухай, я дуже, дуже поважаю нашу дружбу, ти дуже цінна людина для мене. Але от ти знаєш, і далі тут ми маємо бути дуже конкретними. Не абстрактно говорити, от ти там завжди робиш так-то, так-то, а дуже конкретно проговорити якусь ситуацію. І в такій формі, що ми говоримо про свої почуття, не про те, що ти для мене зробив, ніби як звинувачення, а навпаки, я от відчув. Тобто, ти такий хороший, я дуже ціную нашу дружбу, але пам'ятаєш, ми вчора ходили в кіно, і був момент такий жартівливий. І от я відчула, коли почула фразу, тобто ми навіть намагаємося без персоналій тут сказати, коли почула фразу з твого боку, чи просто коли твій комент щодо своєї зовнішності, ти знаєш, от для мене з дитинства це дуже таке ну, серйозне питання, я до цього дуже серйозно ставлюсь. Я хочу з тобою домовитись, давай, будь ласка, домовимося, що ти не будеш робити такі жарти в сторону моєї особистості. Це для мене дуже неприємно чи болюче. Я відчуваю і називаю це емоцією. Я відчуваю себе незахищеним, я відчуваю себе, чи не відчуваю неповагу, хоча я знаю, що ти дуже хороша людина. І далі ми даємо ніби такий як рецепт, що давай, якщо буде такі жартівливі, ти просто будеш уникати закидонів в мою сторону. Або ти будеш, ну, будь ласка, я тебе прошу там цього не робити. І таким чином ми через толерантну таку комунікацію, асертивну таку комунікативну навичку, ми робимо запит і формування своїх кордонів. Кілька разів психологічно ми можемо, є вирогідність того, що варто буде повторити це. Можливо, в різній формі, в різних ситуаціях. Ну, наприклад, людина скаже: ой, вибач, так, я й не думав про це, я й не знав, добре, що ти сказав, окей, я буду намагатися звертати на це увагу, буду обережнішим з цим питанням. Але, ну, це типово, що людина може забутися. Якщо, наприклад, це мені не болить, то я можу про це забутися, що ти не любиш помідорів. <laughs> Так? І навіть якщо я дуже буду тебе любити, як, ну, там, ти моя кохана людина і так далі.
Тому це десь є, ну, натурально, що людина може про це забути. Тому ми можемо нагадати. Так само через асертивну комунікацію. От пам'ятаєш, ми з тобою домовлялися про таке. Будь ласка, давай будемо дотримуватися нашої домовленості. Знову ми толерантно комунікуємо. Є така статистика і психологічне таке правило, що правило трьох. Тобто є вірогідність того, що і в третій раз вам придеться про це нагадати. Ну, але якщо після третього разу людина спеціально це робить, або робить це постійно далі, ну, тут уже варто задуматись, чи потрібно вам якось поміняти комунікацію, зменшити комунікацію з цією людиною, або ну, якось перестати взагалі комунікувати, якщо це дуже радикально. І тоді, якщо це, насправді ця людина цінує вас як особистість, вашу комунікацію, ваші стосунки, вона задумається, а що ж сталося? А чому ця людина почала мене уникати, перестала мене зі мною бачитись, спілкуватись, дзвонити і так далі. І через деякий час та людина почне говорити, запитувати сама, а що сталося? І тоді ви можете нагадати, пам'ятаєш, от ми говорили про це, і, ну, на жаль, я відчував, що знову це продовжується, я більш не можу терпіти цього. Я відчуваю неповагу до своїх особистісних кордонів стосовно моєї зовнішності. І от таким чином ми формуємо свої кордони. І другий момент, це дуже важливо, ну, все-таки бути таким, знаєте, стійким в дотриманні кордонів. Якщо ні, якщо ти не поважаєш, ну окей, я не збираюся якось поводитися не по-іншому негативно до тебе, але, значить, твоє місце буде обмежене в моєму полі. І другий момент про бодіпозитив – це, звісно, знаходити ті такі механізми підтримки. Це можуть бути люди, це можуть бути сильні ваші сторони, це можуть бути ваші мотиватори, афірмації ранкові, де ви, власне, бачите себе, чуєте себе, відчуваєте себе крутим. Тобто навіть якщо трішечки там зовнішність десь там, чи велика вага, чи недостатньо великі м'язи і так далі, все-таки дуже важливо звертати увагу на свої, так би мовити, перемоги, свої сильні сторони. Хоча часто ми про це забуваємо. От. Тому ну, бодіпозитив через ну, такий вплив на концентрацію на своїх позитивних сторонах. Ну, але, звичайно, тут важливо пам'ятати, в усьому має бути баланс. Тобто, якщо ми вже прям занадто, о, я такий крутий, я такий прям, от такий, це знову ми розвиваємо симптоми нарцисизму, що теж не завжди може бути добре. От. Якщо ми відчуваємо якусь дискримінацію щодо нас, то, звичайно, тут маємо думати, як з цією людиною поводитися, як себе захистити, як себе убезпечити.
Та, ну, головне, мабуть, не кидатися в крайності. Дякую вам, пані Христино. Отож, Христина Хворост, психолог і кандидат психологічних наук, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. З пані Христиною спілкувалися про те, чому люди схильні цькувати за зовнішність, зокрема про бодішеймінг, фетшеймінг, а також яким чином бодіпозитив можна протиставити цим поняттям. Дякуємо вам, пані Христино, на все добре, тримаємося.
Дякую, бажаємо успіху.